Сьогодні у Луцьку вперше диктант національної єдності писали переселенці, члени розмовного клубу української мови, який восьмий місяць діє при Волинському національному університеті імені Лесі Українки. За півгодини до початку радіодиктанту учасниці клубу збираються в холі, обговорюють підготовку до написання. Далі усі разом йдуть до аудиторії, де займають місця.
Дівчатка, у вас є чим писати, є що писати, так? Так. Підготувалися.
67-річна Ніна Кобушко з Херсону з квітня живе у Луцьку. Українську мову вивчала в школі тоді, а це 50 років тому, й писала востаннє диктант.
На випускному іспиті у нас був диктант, да, і в 10 класі писала. Переживань нема, а це таке святкове хвилювання, це радість за нашу країну. Я побачила, що наша країна, вона єдина.
Писати радіодиктант зголосилося семеро учасників розмовного клубу української мови.
Чому сьогодні я тут? Перевірити себе хочу, як я знаю українську мову.
Мені не важливо, якби ставили оцінки, яка вона буде. Це об'єднання наше, це наше спілкування.
Разом з членами розмовного клубу писали радіодиктант і студенти-першокурсники факультету полоністики Волинського університету.
Це вперше такий досвід, але мені цікаво, ще би хотілося потім також їхні результати дізнатися, ніби чи є в них якийсь прогрес. Тільки цього року складала до ЗНО, готувалася, НМТ складала, тому думаю, що нормально напишу.
Бере гордість за людей, які все ж через дуже складні життєві обставини прийшли сюди і вивчають українську мову.
Хотілося б, щоб більше людей знали українську мову, вивчали українську мову і говорили українською мовою, бо поки є українська мова, є нація.
Наймолодшій учасниці 17, найстаршій – 74. До радіодиктанту, розповідають, спеціально не готувалися. Сьогоднішнє написання доцентка Оксана Приймачок називає символічним.
Справа не в помилках, не в буквах і не в комах, а справа в національній єдності, у підтримці один одного. Україна є, була і буде, так само, як є, була і буде українська мова.
Цьогорічний диктант авторства Ірини Цілик. Читала текст народна артистка України Ада Роговцева.
Розкажи мені про свій дім.
Напруження трошки було, бо я не вивчала українську мову, трошки важко, але я думаю, що ми впорались.
Тяжко <laughs> писався. Я дуже переживаю, бо на війні воює мой сын.
8 років вже. Починається АТО.
Я коли писала, моє серце плакало, тому що в Херсоні в мене залишилася родина, чоловік і родина мого сина, і наш дім, приватний дім, він є фортеця. Фортеця незгибаємості нашого рідного народу. І тому я писала цей диктант і плакала. Я згадувала своїх рідних.
Завтра опублікують текст радіодиктанту. Завтра ж на занятті у розмовному клубі української мови, каже Оксана Приймачок, опрацюють помилки. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.